Якщо втомився від ходьби, біжи. І таких зібралося близько семисот чоловік. Від майстрів спорту та учасників Олімпійських ігор до любителів. Усі учасники спортивного напівмарафону, який вперше проводиться в місті.
Наша миссия – это идея качественной жизни, качественной и счастливой жизни. Многие, а, ду- когда говорят, как говоришь о беге, думают, что бег – это только здоровье. На самом деле это не так. Без- Безусловно, для того, чтобы бегать, нужно быть здоровым человеком. Но на самом деле каждый день выходить на тренировку, выходить на старты, а, людей заставляют не мысли о беге, а ощущение того, что с бегом люди становятся счастливее.
Для бігунів жодних вікових обмежень. Вони мали змогу обирати, яку дистанцію бігти. Найдовша – двадцять один кілометр, найкоротша – чотириста метрів для дітей.
Я уверен, что будут совсем маленькие, которые а, первый свой старт сделают буквально там а, в два-три года. Самый старший участник, насколько я знаю, за восемьдесят.
Першим пролунав стартовий постріл для ста п'ятдесяти бігунів на дистанції двадцять один кілометр. І вже після першого кола з'явилися двоє лідерів зі значним розривом від інших. А от учасники забігу на десять кілометрів мали запеклішу боротьбу. І все ж у когось перемагав спортивний інтерес, а хтось просто хотів долучитися до дійства.
Это как и тренировка, и поддержать всех наших. Бег – это неотъем- неотъемлемая часть, я думаю, любого вида спорта. А, у нас это не исключение в боксе. А, дистанции, смотря какой период подготовки. А, если просто разминка, бывает три километра, два километра. А когда именно, именно тренировка, бег, тогда десять, может быть, двенадцать.
З самого дитинства для спортсмена біг – невід'ємна складова тренувань.
Я вспоминаю свое школьное время, э, что очень тяжело было встать в семь утра, пока все спят. А тебе надо тренироваться. Ты просыпаешься, а может не бежать, а надо. А потом уже мы сами, сами вставали и бежали.
Стартували й ветерани спорту, хто все життя присвятив легкій атлетиці та навіть зараз не здає позицій.
А я бігаю все життя. Мені сімдесят п'ятий рік. Я багаторазовий чемпіон України по бігу серед ветеранів. Ну, біг, не всі в це вірять, доставляє задоволення, розумієте? Е, в такому смислі психологічному, що от пробігаю я, наприклад, кожен день десь там вісім-десять кілометрів. Я відчуваю себе ще добре, що я десь там можу якесь місце зайняти. І це мені піддає на наснаги і взагалі.
Напівмарафон, окрім учасників, зібрав ще більше вболівальників. Хтось підтримував рідну людину, а хтось просто насолоджувався тим, що відбувається довкола. Організатори ж обіцяють захід зробити традиційним та влаштовувати кожного року до Дня міста.